Мандрівка у світ транспорту. Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. Ми помандруємо у минуле на чарівному килимі і дізнаємося історію виникнення транспорту. В давнину люди ходили пішки, їздили верхи на конях, ослах, на мулах, на волах, перевозили свої вантажі. Народ мріяв про такі види транспорту, який би допомагав швидко пересуватися та перевозити вантажі. Так винайшли колесо. Потім карету. На небі з'явилися повітряні кулі, дирижаблі, на морях пароходи та вітрильні кораблі, але винахідники-конструктори на цьому не зупинялися, працювали, щоб створити нові машини, більш швидкі та потужні. Так з'явилися цілі заводи, виготовляли машини, літаки, кораблі. Е, в цьому, в залежності від людських потреб розрізняються три види транспорту: наземний, повітряний, водний. До повітряного належать літаки, гелікоптери, аероплани, гвинтокрили, повітряна куля. До водного – кораблі, катер, пароплав, підводний човен. До наземного – автобус, тролейбус, мотоцикл, автомобілі, велосипед, потяг. Ми з вами назвали так багато транспорту, але ще й є спеціальні машини. Давайте з вами пограємо в гру «Доповни речення». Я почну, а ви продовжите. Коли трапляється пожежа, на допомогу поспішає пожежна машина. Коли хтось захворіє, на допомогу поспішає посилки та листи везуть поштові машини. На заводи молоко возять молоковози. З неба пожежу заливають водою гелікоптери. Раніше люди ходили пішки, а тепер вони їздять в автомобілях, автобусах, на таксі. Давайте пригадаємо, хто керує різними видами транспорту. Пограємо в гру «Назви професії». Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує Хто? Водій. Потягом, паровозом, електричкою керує хто? Машиніст. Пароплавом, кораблем керує хто? Капітан. Літаком керує пілот. Трактором керує тракторист. Малята, сьогодні ми з вами мандрували у світ транспорту. Ви всі молодці! Гарно впоралися із завданням. До побачення!